Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми поговоримо про царя Саула. Ми розміркуємо над наступними питаннями. Чи був цар Саул духовно відродженою людиною? А якщо так, то чи залишився цар Саул духовно відродженою людиною? Наперед зазначимо, що остаточну відповідь щодо спасіння людини знає лише Бог. Сьогодні ми тільки зважимо на факти, які нам відомі. Ми звернемо увагу на ті аргументи, які часто наводяться, щоб вказати на царя Саула як невідроджену людину. А також ми звернемо увагу на аргументи щодо царя Саула як відроджену людину. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Можна навести наступні аргументи, які свідчать проти духовного відродження царя Саула. Цар Саул був заздрісним. Цар Саул був ненависним. За наказом царя Саула пролилося багато невинної крові. Зокрема, кров 85 священників та їхніх сімей, і навіть була вбита худоба, яка їм належала. Були різні випадки, коли цар Саул не виконував прямих наказів Господа. Цар Саул нарушував закон Мойсея. Після відкинення Саула як царя, Господь післав злого духа, хто перебував на Саулі. Цар Саул на протязі певного часу був одержимий своїм бажанням вбити Давида. Цар Саул навіть раз намагався вбити свого власного сина Йонатана. Цар Саул вимагав послуг ворожки викликати йому на той час вже мертвого пророка Самуїла. І цар Саул закінчив своє життя самогубством. Для певних коментаторів Біблії цар Саул вважається типом Антихриста, тому що він неодноразово робив вибір, який йшов проти Господа та обов'язків, які Бог дав йому. То хіба тих аргументів не є достатньо, щоб прийти до висновку, що цар Саул був не спасенною людиною? Існує тенденція, базуючись на вище наведених фактах, стверджувати, що цар Саул ніколи не був духовно відродженою людиною.
А щодо помазання царя Саула та сходження на нього Святого Духа незадовго після його помазання? Відповіддю того, хто притримується думки, що цар Саул ніколи насправді не був духовно відродженим, може бути те, що Дух Господа, що сходить на людину, це одне, а Дух Господа, що входить в людину, це інше. Дух Господа сходить на людину для служіння, а входить у неї для спасіння. Ті, хто вважає, що цар Саул не був духовно відродженим, вказують на численні зловживання, помилки та злочини, які він вчинив, стверджуючи, що жоден істинний послідовник Бога не міг би поводитися таким чином. Але оскільки історія царя Саула має й інші деталі, які ми ще не навели, то було би неправильно прийти до остаточного висновку для себе, не дослідивши тих деталей. Отже, дослідимо ці деталі. Звернемо увагу на першу зустріч Саула з пророком Самуїлом, через кого Господь помаже Саула на царя. 1 Самуїлова, 9 розділ, вірші 18 по 19. І підійшов Саул до Самуїла в середині брами та й сказав: «Скажи мені, де тут дім провидця?» І відповів Самуїл Саулові та й сказав: «Я той провидець. Вийди перед мене на пагірок, і ви будете їсти зо мною сьогодні. А рано я відпущу тебе, і про все, що в серці твоїм, я розповім тобі». Чи міг би якийсь ізраїльтянин не знати про пророка Самуїла, хто багато років служив у Скинії та у містах Веніамина? Кіш, батько Саула, напевне щороку водив свою сім'ю на поклоніння до Скинії. Хіба це є можливо, що Саул не знав, як виглядає пророк Самуїл? Навряд. То чому в нашому тексті записано, що Саул не пізнає пророка Самуїла? Чи є можливим те, що автор описує Саула як духовно мертву людину? І що тут Дух Господній діє стосовно Саула так, як і зі всіма спасенними людьми? Дух Господній бере звичайних, недуховних людей та робить їх придатними для служіння. Також це не була випадковість, що Саул потрапив до міста того дня. Це не була випадковість, що Саул прибув саме тоді, коли пророк Самуїл був у місті. Бог організував цю зустріч, адже Саул був вибраний Богом. Так само це не була випадковість, що кожен із нас, спасених людей, почув Євангеліє благодаті. Наше обрання Богом не була випадковість. Бог організував цей вибір ще перед закладин світу.
Після зустрічі з Саулом пророк Самуїл ввів його та неназваного слугу до кімнати. 1 Самуїлова, 9 розділ, вірші 20 по 22. Та для кого все пожадане в Ізраїлі? Хіба ж не для тебе та для всього дому батька твого? І відповів Саул та й сказав: Чи ж я не веняминівець із найменших Ізраїлевих племен, а рід мій найменший з усіх родів Веняминового племені? І чого ти говориш мені отаке слово? І взяв Самуїл Саула та слугу його, і ввів їх до кімнати, і дав їм місце на чолі покликаних, а тих було близько 30 чоловіка. Пророк Самуїл не запросив Саула до кімнати, а взяв та ввів до кімнати. Вони отримали місце на чолі покликаних. Хто є покликані в Біблії, пише апостол Павло. Послання апостола Павла до римлян, 8 розділ, 30 вірш. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Призначив, покликав, виправдав, прославив. Це є шлях кожної спасенної людини. І всі ці кроки є не нашими ділами, а ділами Бога. Але звернемо увагу на те, яке слово відсутнє у цій послідовності. Відсутнє є слово освячення. Це є те освячення, що ми самі повинні робити. Як писав апостол Павло до Филип'ян, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Так як пророк Самуїл взяв, увів та дав місце Саулу за столом покликаних, так і Ісус Христос вже посадив нас на небесах, на небесних місцях у ньому. Послання апостола Павла до Ефесян, 2 розділ, вірші 5 по 6. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Після трапези пророк Самуїл за наказом Господа помазав Саула на царя. 1 Самуїлова, 10 розділ, 1 вірш. І взяв Самуїл посудинку оливи та й виляв на його голову, і поцілував його та й сказав: Чи це не помазав тебе Господь над спадком своїм на володаря? І будеш ти царювати над народом Господнім, і ти визволиш його від руки ворогів його навколо. І ось тобі ознака, що Господь помазав тебе над спадком своїм на володаря.
Помазання Саула було незворотним актом. Цар Саул залишився помазаником Господа навіть після того, як його Бог відкинув як царя Ізраїля. У цих віршах знаходиться ключ щодо відродженого стану Саула. Мова у тих віршах іде не про спасіння, а про спадщину. Вже духовно відроджений Саул був поставлений над спадщиною Господа. У Біблії написано про дар Божий та про нагороду від Бога. Спасіння духу є дар Божий, над яким не працюють. Спасіння душі, тобто освячення, пропонує спадщину від Бога та нагороду, яку треба заслужити. У Біблії говориться про вічне життя для спасенних людей та про нагороду для спасенних людей. Бог гарантує вічне життя для спасенних людей, а нагорода не є гарантованою. Спасенна, духовно відроджена людина може втратити нагороду, якщо не буде плодів віри. Бог дає гарантії вічного життя, але нагорода не є гарантованою. Про гарантію вічного життя писав апостол Іван. Перший лист Івана, 5 розділ, 13 вірш. «Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоби ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя». Але євангелист Іван теж писав про можливість втрати винагороди. Другий лист Івана, 8 вірш. «Пильнуйте себе, щоби ви не згубили того, над чим працювали, але щоби прийняли повну нагороду». Також сам Ісус Христос не раз попереджував про можливість втрати нагороди. Євангелія від Матвія, 6 розділ, 1 вірш. «Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоби бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі». Євангелія від Матвія, 16 розділ, 27 вірш. «Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його». Євангелія від Марка, 9 розділ, 41 вірш. «І коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє ради того, що ви Христові, по правді кажу вам, той не згубить своєї нагороди».
Після помазання Саула Дух Господній злинув на нього. Саул став іншою людиною, та Бог змінив йому серце на інше. 1 Самуїлова, 10 розділ, вірші 6 та 9. «І злине на тебе Дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною. І сталося, як повернувся він, щоб іти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше, а всі ті ознаки прийшли того дня». Того дня серце Саула змінилося. Він став іншою людиною. Те саме трапляється з нами, коли ми знаходимося у Христі. Бог дав йому інше серце. Пророк Самуїл не змінив Саулу нове серце. Нове серце було даром від Бога. І дари та покликання Божі невідмінні. То що сталося з царем Саулом? Початок царювання Саула був добрим. Але непослух царя Саула Господнім настановам привів до трагічного кінця. Існує таке неправильне розуміння щодо спасіння людини, що кожна духовно відроджена людина буде жити усе послідовне з дня спасіння життя у святості. Але такий погляд не підтримується багатьма біблійними історіями та персонажами. Будучи духовно відродженою людиною, не є гарантією наполегливості у святості. Духовно відроджена людина може почати свій шлях добре, але закінчити плачевно. Духовно відроджена людина може жити тілесним життям, як і неспасенні люди. Так апостол Павло називав духовно відроджених людей Коринфу тілесними та докоряв їм і закликав їх до покаяння. Так і цар Саул був та залишився духовно відродженою людиною, хто з часом почав жити тілесним життям. Більше того, цар Саул жив тим тілесним життям аж до своєї фізичної смерті. Прихильність Господа до царя Саула була умовною та залежала від послугу царя Саула. Цар Саул став непокірним та втратив не своє спасіння, а свою спадщину царства. В історії царя Саула мова не йде про окремі випадки гріхопадіння. Майже всі погодяться, що спасенна людина продовжує час від часу грішити і після свого народження згори. А в історії царя Саула увага зосереджена на явній постійності у гріху з боку відродженої людини.
І як кару за непослух Господь послав йому злого духа. Але навіть у своїй тілесності цар Саул каявся. Цар Саул викоренив ворожбитів та віщунів. Навіть у своїй тілесності цар Саул пам'ятав, що Бог відповідав на його молитви в минулому. В царі Саулі все ще залишилися певна віра та схильність до доброти. Зрештою, для нас написано причини смерті царя Саула. Коли автор книги Хроніки підсумовував життя царя Саула, він написав. Перша книга Хроніки, 10 розділ, вірші 13 по 14. «І помер Саул за своє беззаконня, що він ним споневірився проти Господа через Господнє слово, якого не тримався, а також через те, що питався віщого духа, щоби вивідати, а не вивідував від Господа. І він убив його, а царство його передав Давидові, Єсеєвому синові». Причиною смерті царя Саула не було те, що він не був духовно відродженою людиною, а було нарушення закону та нехтування Господнім словом. І втратою царя Саула не було його спасіння, а царство. Теж перед смертю царя Саула пророк Самуїл сказав йому наступне. 1 Самуїла, 28 розділ, вірші 18 по 19. «Як ти не слухався Господнього голосу і не виконав полум'яного гніву його на Амалика, тому Господь зробив тобі цю річ цього дня. І Господь віддав із тобою також Ізраїля до руки филистимлян. А взавтра ти та сини твої будете разом зо мною. Також Ізраїлевого табора віддасть Господь до руки филистимлян». Пророк Самуїл пророкував Саулу, що після смерті Саул та його сини будуть зі Самуїлом. Чи стосуються слова пророка Самуїла зі мною загалом Шеолу місця мертвих, чи вони більш конкретно відносяться до обителі праведних? Той факт, що син царя Саула Йонатан був праведною людиною, свідчить на користь того, що цар Саул приєднався до Самуїла в обителі праведних. Про обитель праведних після смерті говорив Ісус Христос у історії про багача та Лазаря. Євангелія від Луки, 16 розділ, вірші 25 та 26.
Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть, переходити не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». Отже, сьогодні ми запропонували наступний погляд на життя царя Саула. Незважаючи на непослух Господу та важкі гріхи, скоєні царем Саулом після його помазання, цар Саул був та залишився духовно відродженою людиною. Але цар Саул втратив своє царство. Цар Саул втратив свою спадщину. І урок з життя царя Саула для нас може бути наступним. Щоби отримати спадщину від Бога, потрібно не тільки знати Божу волю, але і виконувати її. Так, в Євангелії від Луки у 6 розділі 46 вірші ми читаємо: «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю?» І тому просимо Господа, щоби дав нам рішучість прикладати усі наші зусилля, щоби, як писав апостол Яків, бути виконавцями слова, а не тільки слухачами. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.